Валерію Анатолійовичу, які положення, на вашу думку, мають бути враховані в законопроекті про вищу освіту?
Ми вважаємо колективом, що на даний момент часу актуальна стоїть тема – це відносини між виробництвом і навчальними закладами першого, другого рівня акредитації. Ці відносини мають місце і силу, тому що проходить ротація е, працівників виробництва, і їм потрібні нові кадри. Для того, щоб кадри змогли працювати, випускники, працевлаштовуватись, для цього необхідно, щоб вони проходили практику на цих виробництвах. Це, в свою чергу, стимулює і навчання, і практичну підготовку студентів, і випускників, і відносини між навчальними закладами і виробництвом ліпші. А взагалом ми вважаємо, що закон Калєтнікова, Ківалова і Сороки треба підтримати.